В Біблії згадується один гріх, який не прощається – хула на Духа Святого. Що ви можете сказати на рахунок цього?
Нема такого гріха, якого б не могла простити благодать Ісуса Христа. Але насправді є в одному тексті, там, де Ісус спілкується з фарисеями і книжниками, і первосвященниками, і вони його звинувачують в тому, що Він робить чудеса силою Веельзевула. Тобто ми бачимо, що у них було неприйняття того, що робив Ісус Христос, неприйняття Ісуса як Бога. І Ісус саме в цьому контексті і сказав, що хула на Духа Святого не прощається. Виходячи звідси, я можу сказати про те, що хула на Духа Святого – це неприйняття або невірство Божої роботи, Божої сили. Чому саме на Духа Святого? Тому що Дух Святий має роль кликати людей до спасіння, кликати людей до покаяння. І коли людина проявляє це невірство, свідоме невірство, свідоме неприйняття, тоді їй неможливе прощення. Але в той момент, коли людина прийме заклик до покаяння, тоді вона по благодаті Ісуса Христа отримає це прощення. Отже, свідоме неприйняття, противлення і відкидання Божого заклику не прощається, невірство не прощається, прийняття дарує прощення.